70 світлин про війну та її страшні наслідки. Чернівецький журналіст, фотограф та режисер В'ячеслав Хабайло презентував третю фотовиставку. Про побачене фотографом, його зусилля та основний месендж робіт далі у сюжеті. Розпач, плач, відчай, розгромлені будинки та понівечена природа. Чернівецький журналіст, режисер та фотограф В'ячеслав Хабайло презентував свою третю фотовиставку про війну, яка є продовженням попередніх. «Шляхами війни» – це документальний авторський фотопроєкт, присвячений наслідкам руйнувань міст Київської та Східних областей.
Тут багато фотографій, знову ж, з Київської області, де я був рік тому і робив фотовиставку у 2002 червень місяць. Я вирішив провести паралель, що змінилося в Київській області. Саме Бородянка, Буча, що змінилося, і що можна показати, що змінюється, да, в плані відбудови. Чесно кажучи, мало що. Цим багато невдоволені саме місцеві жителі, які живуть в модульних містечках. А ці локації перетворилися в такі музеї під відкритим небом.
Шлях фотографа пролягав через міста, що стали свідками російського вторгнення, а саме через Бучу, Бородянку, Ірпінь та Ізюмський напрямок.
Ми були за 20 кілометрів, за 20, за 30 кілометрів від передової. То там відчуття зовсім інші. Зовсім інші відчуття, ніж коли ти перебуваєш, в Київській області.
Основна мета фотовиставки – показати, як змінилися українські міста після нападу Росії, після звільнення з окупації, а також внаслідок обстрілів та авіаударів.
Показувати, показувати і ще раз показувати. Особливо тут, в Західній Україні. Показувати якомога більше.
Показати, як затишні вулиці заповнилися розтрощеними будівлями, спаленою технікою та похованнями загиблих. Це вже третя фотовиставка В'ячеслава Хабайла про війну, але не остання, каже фотограф.
Перше, це було тільки поховання, це емоції. Емоції, в яких я показав, як найдорожчі люди ховають найдорожчих людей. Чоловіків, синів, братів. Друга – це була виключно Київська область, а тут зараз вже колаборація Київської області, Харківська. Буде і четверта фотовиставка. Маю бажання поїхати, теж є вже тематика випрацьована, і що я хочу показати саме в ній, в четвертій фотовиставці.
Переглянути світлини про війну, які назавжди закарбувалися в історії нашої держави, можна в культурному центрі «Вернісаж» за адресою вулиця Кобилянська, 53 до 20 грудня включно. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.